Мені приснився мамин брат, він загинув зараз на даний момент під час війни. І був такий сон, каже, давай сьогодні ми, каже, вдома поріжемо дрова, каже, я тебе завтра відвезу до поїзда і ти поїдеш додому. І якраз на наступний день почалась ранкова перевірка, було дуже дивно, багато співпрацівників було СІЗО, і нас не било нікого, і вона дуже швидко пройшла. І буквально через півгодини почали відкриватися камери, і як вони говорили, тілесний досмотр. І зайшли в нашу камеру, назвали три людини, декілька разів перелиснули списки і назвали мою фамілію четвертим. І сказали, виходьте з камери, роздівайтеся, фотографії робити, чи нема ніяких тілесних пошкоджень на тілі. Потім принесли обід, почали роздавати зовсім інші зеки, які роздавали нам, і відразу дали вечерю, і ми поняли, що ми їдемо тоді на обмін.